Вітаю на каналі «Запитай у ветеринара». Сьогодні ми поговоримо, чому правильне харчування для ваших улюбленців – це не просто каприз, а основа їхнього здоров'я та довголіття. Я Чуприна Микола, лікар ветеринарної медицини. І в цьому відео розповім, що таке збалансований раціон, на що звернути увагу при виборі ласощів та як діяти, якщо ваш улюбленець щось підібрав на вулиці або поцупив зі столу вдома. Для початку, що таке раціон? Це не просто їжа в мисці, а набір продуктів, який щодня забезпечує тварину всіма необхідними поживними речовинами – білками, жирами, вуглеводами, вітамінами та мінералами. І всі ці елементи грають життєво важливу роль. Білки підтримують м'язи, імунітет, здоров'я шкіри та шерсті. Їх нестача може призвести до втрати м'язової маси та порушення опорно-рухового апарату. Жири дають енергію та сприяють засвоєнню вітамінів, але їх надлишок загрожує ожирінням. Вуглеводи – це додаткове джерело енергії, особливо для активних тварин. Вітаміни та мінерали регулюють усі обмінні процеси в організмі, а їх дефіцит послаблює імунітет. Тож збалансований раціон – це раціон, який забезпечить тварину всіма необхідними поживними речовинами для задоволення її фізіологічних потреб. Що підходить одній тварині, може виявитися шкідливим для іншої. Тому індивідуальний підхід ключовий, і він має враховувати вік, породу, рівень активності, стан здоров'я і особливі потреби чотирилапого. Виділяють два основних типи раціону. Натуральний, або, як часто говорять, натуралка – це м'ясо, субпродукти, риба, овочі, крупи, але в правильних пропорціях. Самостійно скласти його непросто, необхідно ретельно прораховувати, чи відповідає він всім потребам улюбленця, і за необхідності додатково відкориговувати його вітамінно-мінеральними комплексами, щоб уникнути дефіцитів. І готовий корм. Це найзручніший варіант, він зазвичай має збалансований склад і доволі неважко, спираючись на маркування упаковки, обрати оптимальний варіант за смаком, віком і розрахувати відповідну добову порцію. Який би варіант ви не обрали, важливо порадитись з ветеринаром, щоб підібрати оптимальне харчування для задоволення всіх потреб вашого чотирилапого. І пам'ятайте, змішувати натуральний раціон із готовим кормом не варто, це може спричинити порушення травлення. А як же бути з ласощами? Звичайно, всі ми любимо спостерігати, як наш хвостик хрумкотить черговими смаколиками. Але важливо знати, що це не основа раціону, але важливий елемент для тренувань, заохочень і просто як спосіб показати тварині свою любов. Тому дотримуйтесь наступних головних правил. Якість на першому місці. Обирайте ласощі зі зрозумілим складом – м'ясо, риба, овочі. Уникайте тих, де багато барвників, цукру або штучних підсилювачів смаку. Кількість з розумом. Смаколики мають становити не більше 10% від добової норми калорій, щоб уникнути набору зайвої ваги і не зіпсувати апетит.
Безпека. Ніколи не давайте тваринам людські продукти. Шоколад, цибуля, копчені ковбаси, виноград, кістки можуть бути дуже небезпечними для здоров'я ваших улюбленців. Навіть якщо ви уважно відноситесь до харчування свого чотирилапого, можуть трапитися ситуації, коли тварина з'їла щось зі столу або підібрала на вулиці. Не панікуйте, головне уважно стежте за її станом. Не поспішайте одразу давати антибіотики, вони не покращать ситуацію. Краще використайте лікарські засоби, які бажано мати у себе в ветеринарній аптечці, сорбенти, які зв'яжуть токсини і дозволять уникнути діареї, і також можете застосувати Нукс Воміку Гомакорд. Завдяки натуральному складу вона володіє дезінтоксикаційною, спазмолітичною і гепатопротекторною діями. Препарат безпечний в будь-якому віці, що дуже важливо для вразливої категорії – зовсім юних, вагітних та зрілих тварин. Якщо ви спостерігаєте у свого улюбленця діарею, яка не проходить на другий день, постійну блювоту або симптоми отруєння, тремор кінцівок, м'язові спазми, підвищення температури, апатичний стан, обов'язково якнайшвидше зверніться до ветеринарного лікаря. Правильне харчування – це турбота про здоров'я тварини вже сьогодні, щоб завтра вона була активною, щасливою та жила якомога довше. Якщо у вас є запитання, що стосуються здоров'я чи догляду за своїм улюбленцем, залишайте їх в коментарях, і ми обов'язково дамо на них відповідь в одному з майбутніх відео. Будьте відповідальними власниками і піклуйтеся про здоров'я своїх чотирилапих.